Другий розділ. І послав Ісус, син Навинів, із Ситіму двох таємних вивідувачів, говорячи: «Ідіть, розгляньте цей край та Єрихон». І вони пішли і ввійшли додому однієї блудниці, а ім'я їй Рахав, і переночували вони там. І було донесено єрихонському цареві, говорячи: «Ось цієї ночі прийшли сюди якісь люди з Ізраїлевих синів, щоб вивідати цей край». І послав єрихонський цар до Рахави, говорячи: «Виведи тих людей, що до тебе прийшли, щоб ввійшли до твого дому, бо вони прийшли, щоб вивідати весь цей край». А та жінка взяла двох тих людей та й сховала їх. І сказала: «Так приходили були до мене ті люди, та я не знала, звідки вони. А коли замикалася брама зі смерком, то ті люди вийшли. Не знаю, куди ті люди пішли. Швидко женіться за ними, то ви доженете їх». А вона відвела їх на дах та й сховала їх у жмутах льону, що були зложені в неї на даху. А ті люди погналися за ними йорданською дорогою аж до бродів, а браму замкнули, як тільки вийшла погоня за ними. І поки вони лягали спати, то вона ввійшла до них на дах і сказала до тих людей: «Я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зі страху перед вами. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зі страху перед вами, бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах, угорі й на землі. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите й ви милість з домом батька мого, і дасте мені правдивого знака, і зоставите при житті батька мого і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерти. І сказали їй ті люди: «Душа наша за вас нехай віддана буде на смерть, якщо ви не відкриєте цієї нашої справи. І буде, коли Господь передаватиме нам оцей край, то ми вчинимо тобі милість та правду». І вона спустила їх шнуром через вікно, бо дім її був у стіні міського муру, і в мурі вона жила. І сказала вона їм: «Ідіть на гору, щоб не спіткала вас погоня, і ховайтеся там три дні, аж поки не вернеться погоня, а потому підете своєю дорогою». І сказали до неї ті люди: «Ми будемо чисті від цієї присяги тобі, що ти заприсягла нас, якщо ти не вчиниш так».
Оце, як ми будемо входити до краю, то ти прив'яжеш шнурка з цієї нитки червені у вікні, що ти ним нас спускала. А батька свого і матір свою, і братів своїх, і весь дім свого батька забереш до себе додому. І буде усіх, хто вийде з дверей твого дому назовні, кров його на голові його, а ми чисті. А всі, хто буде в домі з тобою, кров його на голові нашій, якщо наша рука буде на ньому. А коли ти відкриєш цю нашу справу, то ми будемо чисті від присяги тобі, якою ти заприсягла нас. А вона сказала: як ви сказали, нехай буде воно так. І відпустила їх, і вони пішли, і вона прив'язала у вікні червоного суканного шнурка. І вони пішли і вийшли на гору, та й сиділи там три дні, аж поки вернулася погоня. І шукала погоня по всій дорозі, та не знайшла їх. І повернулися ті два мужі, і зійшли з гори, і перейшли Йордан, і прийшли до Ісуса, сина Навинового, та й розповіли йому все, що їх спіткало. І сказали вони до Ісуса: справді Господь дав у нашу руку всю цю землю, а всі мешканці цього краю омліли зі страху перед нами.